Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості прийшов колобок. Малята, а ви пам'ятаєте, кого зустрів колобок, коли втік із дому? Так, малята, першим колобок зустрів зайчика, другим – вовчика, третім – ведмедя, а четвертою – лисичку. Давайте визначимо, кого зустрів колобок раніше – вовчика чи лисичку? Правильно, вовчика колобок зустрів раніше. Він стоїть другим, а лисичку пізніше, бо вона стоїть четвертою. Малята, а кого зустрів колобок раніше за всіх? Так, це був зайчик. Він стоїть у нас першим. А кого зустрів колобок раніше, ніж лисичку? Так, раніше за лисичку колобок зустрів ведмедя. А тепер я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Четвертий зайвий». Подивись уважно і визнач, яка геометрична фігура зайва. Правильно, на цьому малюнку зайвий жовтий круг, тому що він більший за інші. На цьому малюнку зайвий фіолетовий квадрат, тому що він менший за інші. На цьому малюнку зайвий зелений трикутник, тому що він більший за інші. Молодці, малята, ви добре працювали. До побачення, до нової зустрічі!